Всім привіт, друзі, глядачі, підписники. Так, це моє перше відео за останній проміжок часу. Дуже рідко я зараз появляюсь в себе на каналі. Ну і, друзі, хочу в цьому відео поділитися, що я, як то кажуть, зробив за весь цей проміжок часу, чим я займався. Ну і, друзі, почав я паяти воду, поліпропіленові труби по будинку. Ну, чесно кажучи, роблю це вперше, але заняття доволі цікаве і є вже свої плоди роботи. Так що сьогодні я вам покажу, що я встиг зробити по цій пайці труб в будинку. Ви бачите, друзі, така в нас уже зимова погодка, прохолодненька. Збір врожаїв закінчується. Всю осінню роботу, що я планував, майже переробив. Ну і тракторець може вже спочивати та зимувати. Добротно він в мене в цьому році попрацював. Так що таке, будемо його ставити скоро в гараж, в сплячку. Ну а, друзі, відео, власне, буде сьогодні по будиночку, що я тут всередині поробив. Як бачите, вже камінчик там горить, грубки теж вирішив протопити. Ну, хто буде відео вперше бачити, хто з моїх постійних глядачів, бачили, що я тут так був попрацював літом, підшив це все вагоночкою, але на зиму вирішив, є тут такі невеличкі щілини, думаю, пропіню на всякий випадок. Але все рівно буде ще робитися фасад, ще воно все буде утеплюватись, тому щілини так і так перекриються. Бажано спочатку було зробити фасад, а потім стелю, але я вирішив не чекати, а мінватою гарненько це все діло утеплити. Ну, друзі, що по будинку? Друзі, що тут всередині? Там така атмосфера будівельна. Грязненько, не прибрано. Ну, все як на всіх будівництвах. Так, друзі. От, власне, це все починається в мене з цих от кімнат. Паяв я поліпропілен, чесно кажучи, заняття таке доволі клопітке і не швидке, якщо хочеш зробити щось для себе і робиш це все вперше. От, друзі, випаяв тут два вивіда на гарячу холодну воду на душеву. Буде в мене душовий піддон. Теж ще не завершив з каналізацією, але думаю, найближчим часом зараз я ось цим буду займатися. Бо в планах тут ще поробити теплу підлогу. Якось так воно виходить. Робив я це все діло в штробі. Штробив бетон, ховав це все сюди всередину. Ну таке, чесно кажучи, не знаю. <laughs> Зараз майстри, як побачать, візьмуться за голову, але на ці мої ходи, переходи, виводи, ну, я хотів сховати це все діло в стіні і акуратненько його все заробити і сховати за плиточкою. Ну і, звичайно, якщо щось десь станеться, доведеться плитку зривати, оце такий великий мінус. Ну, але я думаю, паєчка моя вдала. Отакі ходи. Так я все робив. Тут буде, друзі, ванна, тут буде умивальник, дзеркало, тут розеточку ще під її підвів. Ну і душова, все. Теж відпаяв ще контур на радіатор. Тут буде радіатор в стіні, то я не знаю. Можливо, потрібно було ширше робити, але я вже думаю, тут можна буде штрубу відпайку дати в сторону. Тут буде, ну, полотенниця, рушникосушка, якось так. Отак, в принципі, я ж кажу, це все діло ще в мене не закріплене, все воно гарненько рухається і ховається в стіну в штрубі. Тим паче в мене буде заливатися е, чистова стяжка з теплою підлогою, то я думаю, рівень в мене підніметься, навіть перекриє ось ці всі труби. Ну таке. А так я кажу, от результат роботи. Це все, я кажу, вперше робив. Все починав з цієї кімнати, починав від пайку з цієї труби і поступово потрошку продовжував. А ні, починав я звідси, починав я звідси, теж ці переходи, все підносив, вставляв. Ну, така собі робота, чесно кажучи, я не знаю. Можна було б найняти майстра, але я думаю, майстер за цю ж трубу взяв би непогані гроші. А так сам вирішив це все зробити, то, чесно кажу, намучився добротно. Тим більше я роблю це все вперше. Отак результат є, я ж кажу, я задоволений взагалі. Пізніше я буду цю всю систему, як то кажуть, позаглушую і буду перевіряти, чи ніде в мене нічого не свіще. Ну і в принципі тут теж туалет, стяжки ще нічого немає, бо я каналізацію, як пам'ятаєте, переробляв. Тут буде інсталяція. Це все теж на пральну машину виводив, підключав. Ну, це теж в мене вивід на умивальничок. Хтось скаже, може високо виведений цей гусак. Ні, високо він не виведений, тому що, я ж кажу, у мене нуль, стяжки десь буде приблизно тут, а то й, можливо, вище. Пізніше буду відбивати нуля. Ну і, в принципі, якось так воно виходить. Теж робив стіні штрубу, під дев'яносто градусів ставив коліно зверху, ну а знизу все під сорок п'ять акуратненько сховане буде під бетоном. Ну таке, як то кажуть, робиш на свій страх і ризик. Це все діло, тому що, я ж кажу, може в майбутньому бути таке, що десь якась Пайка може потікти і доведеться це все діло довбати і шукати причину утечки. Ну, оце я ж кажу, єдиний мінус. А так, в принципі, моїх батьків взагалі без пайки, просто е, труби металопластикові, там ті з'єднання йдуть. Якісь вони латунні, щось такого труби. Здається, шістнадцята труба чи вісімнадцята. То там взагалі страшне. Там тільки зачепи, то резинка, то ще щось, то кільце лопне. Те, що обганяє трубу, то там взагалі страшно. А так, я думаю, поліпропілен це в багато разів надійніше, ніж ті металопластикові труби. Ну, хоча ще залежно, яка температура буде, який тиск буде в цих трубах. Хоча перевіряли, хлопці показували, що сама найгірша пайка тримає вісім-десять атмосфер, і вона тримає. А я тут старався трошки, як то кажуть, на совість. В чому був не впевнений, то я відрізав і перепаював, хоча потім розрізав, робив розріз, бачив, що там все нормально. Так що таке. От така в мене робота. Ну і, друзі, це все діло теж акуратненько сховане в стіні. Пізніше я це все, як то кажуть, зроблю, як вже перевірю систему, і воно все йде в мене акуратно в стіні в котельню. Теж в мене труби вже йдуть на кухню. Теж ще я тут нічого не робив, тому що планую зараз перетягнути сіткою з клеєм цю стіну і зробити тут декоративну штукатурку, щоб можна вже було поверху акуратненько це все діло допаювати, розводити, ставити котел і таке подібне. Бо вже як буде ця вся система зроблена і починати робити, як то кажуть, чистову окраску, це все, ділочні роботи, то буде трошки складно обходити ці труби. А так це все пізніше поки що можна відігнути. Ще, як то кажуть, воно рухоме в мене не зафіксоване, то можна буде це все спокійно потім подопаювати. Так що так. А на кухню в мене вода, я ж кажу, починається звідси. Ще я нічого не відпаюв, тому що ще я не придумав, як в мене ця вся система буде фіксуватися. Теж вивів каналізацію тут на всякий випадок, щоб було. Ну і в принципі теж такими ходами, норами в мене воно все йде. Кажу, замудохався я і заморочився нормально з цими переходами. Тут теж в мене в стяжці ця вся спайка, ну якось так. Коротше, заморочився. Може щось неправильно, але я ж кажу, я роблю це все вперше. І на свій страх і ризик. Я нікого нічого не вчу. Я кажу, я роблю це все вперше. Теж тут у мене воно буде залите бетоном, в стяжці йде холодна вода на посудомийку. Теж тут холодна вода до умивальника. Тут буде така кутова мийка, але вона буде трішки в сторону висунута. І, в принципі, теж там гаряча вода. І це все йде суцільною трубою на другий поверх. Приїжджали мені хлопці, бурили отвори. Ну і так воно все в стіні сховане. Теж я все акуратно пропіню і замажу штукатуркою. Так, початок пайки труб на воду. Паяємо поліпропілен. Це я роблю все вперше. Ну і так це вже в мене виходить. Це тут буде душова, тут буде умивальник, теж розеточки, там на підсвітку, там сушку вмикнути чи ще щось. Ну і це суто на ванну. Висота чистової підлоги буде десь приблизно ось на цьому рівні, ну воно все якраз акуратно, гарно ховається в стіну в штробу. Так, поки що нічим не фіксував. Теж тут все гарно пообходив, щоб можна було вставити каналізацію. Теж вона буде схована в стіні. Ну там, як кажу, там вже того гусака, як хоч, можна буде повернути і підлаштувати під себе. Теж такі штроби поробив в стіні. Ну, ширина майже на висоту блока сантиметрів п'ятнадцять. І якраз чітко в мене чотири труби сюди вміщується. Теж буде один контур йти в мене на сушилку. Теж буде водяна вона. Якраз буде заходити сюди. Прихід, вихід, пішло далі. І буде теж йти по землі ось тут. Це вже туалет. І виходить сюди, заходить сюди і теж акуратно попаяю і заведу в стіну туди. Теж це на інсталяцію, це на стиралочку, ну і теж на умивальник. Ну, якось так процес йде. Буду продовжувати надалі. Паяю я це все простеньким таким паяльничком китайським. Налаштовую тут температуру, ну, двісті сімдесят градусів, саме нормально. Ну і перевіряв, як воно все спаює. Спайка начебто непогана. Я кажу, в мене такого досвіду немає, це весь мій перший досвід. Теж понакупляв багато чого, бо багато чого не вистачало. То так вже частинка значна пішла. Чесно скажу, я, щоб переконатися, що воно спаяне, то я <laughs> брав цілу конструкцію, розміряв і все спаював тут на місці. Спаював на місці, заносив туди, підміряв, підрізав і тоді вже допаював. І тобто я суцільну цю всю конструкцію спаяну заніс сюди і вставив штроби. Так, мені здається, надійніше буде пропаяно, ніж паяти тут по цих закоулках. Ну таке. Я ж кажу, теж буде тепла підлога, буде все в пінопласті сховане, то я думаю, промерзати нічого не повинно.
Як то кажуть, буде відразу підігрів холодної води, як буде тепла підлога вімкнена. Ну, вирішив я весь це все теж ховати під стяжку. Не схотів я вже мудохатися з цими штробами, думаю, під стиралочку. Хай вже йде так і на опалення. Так що таке. Так воно все проходить в мене. Ну, я кажу, може, щось я не так роблю. Це я роблю вперше, тому не судіть суворо. Так, друзі, черговий день, чергова роботка. Сьогодні так доволі прохолодно, то вирішив вперше в цьому році запалити камін. Тепло взагалі дає чудово. Ну, але скоро це буде, напевно, дороге задоволення. Вже там кажуть, якісь штрафи за дрова починають вводити, що скоро навіть на полі тако буде рости березка, а ти її навіть і не зріжеш. Бо скажуть, вкрав десь там, я не знаю, давай документи, що ти її на полі брав, а не в лісі. Так що таке. Ну і теж протопив ще дві грубки тут. У мене такі дві грубки є на другому поверсі. В принципі, теж тепло класно дають. Тут планую ще вирізати під грубки під плиточку. В принципі, горить непогано там. Теж грубка ту, що я робив сам, мурував. Теж чудово все там горить, тяга бомба. Тяги навіть вистачає, як відкриваєш. Ось скільки заслоночки. І теж не до кінця відкриваю шибра. Так що таке. Ну, класна річ. Коли є грубка, теж біля грубок хтось так поробив. Дерево не давав, а робив все з металевих профілів. Там теж металевий профіль. Ну і все, в принципі, вже вона потрошку розігрівається. Так, грубка гріє ось цю кімнату, наступну кімнату і аналогічно з цієї сторони. Ну, а тут я буду, друзі, робити буріння алмазне. Приїдуть мені тут просверлять дирку в армопоясі з арматурою, з тим всім, щоб я перфоратором не мучився. Висверлять трубу під сорок п'ять градусів, закидаю по стіні, і все, і в мене буде каналізація.
Так, друзі, продовжую пайку труб. Теж туалет вже тут завершив. Гаряча, холодна. На інсталяцію, на стиралочку, там щось, можливо, таке буде. Ну, побачимо. Побачимо, можливо, заглушиться просто. Стиралка буде там в котельні. Ну і теж тут вже ось цей контур спаюю між собою на гарячу воду. І все. Щоб, тобто, з'єднати його, все в штробі сховати. Ну і це все діло пізніше запінюю і сіточкою перетягую з клеєм. Ну, звичайно, провірю цю всю систему на герметичність. І далі буду з котельні йти на кухню. Теж буду заводити під стяжкою. Буду під стяжкою проводити всю воду. От якраз в мене тако піде штроба звідси, і все заходить в кухню, з цієї сторони виходить. От тут воно все вийде. Але планую зараз спочатку перештукатурити стіну, маячки вже є. Ну і тоді вже можна буде робити якісь штроби, як то кажуть, робити заглиблення в стіну. Так що таке. Ще тут трошки водичка, напевно, почекає. Така, друзі, я ж кажу, вже погода у нас зимова. Багато чого не встиг, тому що робота моя не дозволяє, як то кажуть, лишитися вдома, щось продовжити робити. Теж планував тут робити терасу, але бачу, що в цьому році вже я наробив. Вже випав сніжочок, мороз. Чесно кажучи, я навіть не встиг доробити каналізацію. Теж трубу вже випустив з другого поверха, але ще не уклав. Ну і зараз, власне, покажу, що я зробив на другому поверсі. Так, тут, як то кажуть, будівельний процес, гармидер. Ну, а це, що в мене полишалося від труб, ті, що я докупляв на каналізацію. Теж в мене тут товариш будується на початку вулиці. Теж він ще не починав робити каналізацію, багато чого в мене полишалося. Я кажу, ну, щось треба буде, воно в мене буде просто лежати, пропадати. Тому я кажу, забереш щось собі, як то кажуть, підбереш. Потрібне. Он є такий компенсатор ще. Теж перехідники, шматки патрубків. Та багато чого в мене полишалося. І це ще не кінець, ще в мене така добротна торба паєчних тих уголків, тройнічків, переходів різних, кранів теж полишалося на воду. Ну, але, звичайно, я ще не допаяв, це ще в мене піде діло на котельню, і теж в мене ще піде сюди. Це буде гаряча вода, а це буде холодна. Теж в мене буде ще паєчка акуратно йти по стіні. Ну, в принципі, тут теж буде така стояти мийка. Ну, тут буде унітаз на другому поверсі.
Все-таки вирішив зробити туалет. Так що, глядачі, от таке. Все, що я встиг зробити за цей останній місяць. Чесно, я ж кажу, працював я тут буквально по дві-три годинки на день. Часом взагалі щось інше робив, то автомобіль ремонтував, то в поле їхав, то щось згорати, ще щось зробити. І таке. Так, я ж кажу, на будинок в мене часу взагалі було мало. А ну, але зараз зима, часу, можливо, буде більше, якщо будуть вмикати світло, то щось буду продовжувати робити. Так, в планах в мене, що тут? Е, планую почати робити каркас. Теж буду крутити все з дерев'яних брусів, так як в мене зроблені перестінки в цих кімнатах. На цьому, друзі, буду завершувати свої відео. Можливо, комусь було щось корисне, щось хтось для себе, можливо, побачив, що можна зробити і так. Цю систему щось можна, як то кажуть, перекрутити по-своєму. Ну, друзі, тут у мене вибору особливого не було, тому що, як то кажуть, проєкт все робив сам, все складали самі, не хотіли його якось там ліпити по-іншому, тому як планував, так і зробив. Так що, друзі, кому було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім па-па, всім миру і добра, друзі. До наступної серії.